Radio UA Chicago.
Усім вітаннячко, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях імміграційний адвокат Ольга Наконечна, це є засновниця NAKONE LAW. Привіт вам.
Добрий вечір.
Розказуйте, імміграційний адвокат, зазвичай якраз коли ви до нас приходите на інтерв'ю, напевно, найбільше переглядів, коментарів і взагалі активність. Тому одразу, напевно, діліться, що нового, тому що вже сьогодні бачу у соцмережах, щось уже знов є для іммігрантів. Розказуйте.
Щось знов є. Так, зараз, на жаль, такий час, що, на жаль, чи на щастя, що дійсно кожного дня є про що говорити, і якби ще новини були втішні, то було б більш радісно.
<laughs> То було б менше переглядів, я думаю.
Але так, ну, на жаль, ми не маємо впливу на те, які новини зранку приходять до нас в стрічку, але тим не менше. Дійсно, сьогодні відбулося щось нове, те, про що ми раніше не говорили, і цю тему ми ще не піднімали. Адміністрація оголосила про те, що більше не буде автоматичного продовження дозволів на роботу в певних категоріях. І ця новина дійсно дуже багато кого сколихнула аудиторію, тому що вона багато на кого впливає, зокрема на українців, які знаходяться на території США, так само це має досить великий вплив, і тому можемо про це поговорити, власне, про скасування автоматичного продовження дозволів на роботу.
Так, я ще не настільки спеціаліст в імміграційних законах і, в принципі, не маю якогось дійсно освіти, тому я ще не розумію, що це за автоматичне поновлення на роботу і яким чином воно впливає на українців, тому що, ну, деякі статуси там чи можливості перебування тут дають можливість, тобто отримав дозвіл, працюєш. Я так думав. Чи, можливо, це якось по-інакшому було?
Так, ну, певні категорії людей в Сполучених Штатах взагалі не потребують дозволу на роботу для того, щоб працювати. Тобто, що таке дозвіл для праці? Дозвіл на роботу, чи дозвіл для праці, чи work, як його називають в народі, це документ, який дозволяє працювати. Працювати або на компанію, на роботодавця, або самому на себе. Тобто, навіть якщо ви підприємець, якщо ви ведете свій власний бізнес, ви все одно повинні мати дозвіл на роботу, якщо ваш статус не дозволяє вам працювати без нього. Які статуси можуть працювати без дозволу на роботу? Це ті, хто мають зелену карту, їм не потрібен дозвіл на роботу. Це ті, хто мають громадянство США, очевидно, їм не потрібен дозвіл на роботу. Є робочі візи, які видаються з метою роботи, тому вони додатково не потребують дозволу на роботу. Наприклад, H1B, наприклад, H2B, H2A, це є бізнес-візи, такі як L1, це є так звані візи талантів, які теж видаються під певний проект, під певну роботу. Ці статуси не потребують дозволу на роботу, всі решта його потребують. В першу чергу, якщо ми говоримо про українців, це усі люди, які зараз знаходяться тут з гуманітарним паролем, з паролем U4U, який вони отримали на кордоні з Мексикою. DT – це люди, які мають чи очікують TPS, це шукачі притулку, ті, хто подали заявки на політичний притулок і чекають його, чекають інтерв'ю або вже пройшли інтерв'ю і чекають рішення від імміграційної служби, або навіть якщо вони ж знаходяться в суді в депортаційному процесі своєю заявкою на політичний притулок, вони теж потребують дозволу на роботу для того, щоб працювати. То це, напевно, що найбільша категорія, яка буде страждати від цього, що сьогодні відбулося, від сьогоднішньої зміни. То ми встановили, що таке дозвіл на роботу.
Угу.
І тепер, що таке автоматичне продовження. Автоматичне продовження – це така річ, яку адміністрація Сполучених Штатів ввела відносно недавно, до речі, до якогось періоду, напевно, що до 2016 року чи 2017 взагалі не було поняття автоматичного продовження дозволу на роботу. Як це працювало? Якщо ви хочете дозвіл на роботу, ви подаєте аплікацію, чекаєте, поки ви отримаєте на руки картку пластикову, і тоді ви починаєте працювати. Для деяких категорій, в зв'язку з тим, що імміграційна служба була дуже зайнята кейсами, вона просто не встигала опрацьовувати ці заявки, встановили правило автоматичного продовження. Як воно почало працювати? Наприклад, ви маєте дозвіл на роботу в певній категорії, він вам виданий вас на 2 роки. 2 роки доходить до кінця, вам потрібно його продовжити, відповідно, правильно? Ви подаєте на продовження. Після того, як ви подали на продовження, вам приходить так званий receipt notice, тобто листок, який говорить, що ми отримали ваш кейс, він знаходиться в опрацюванні, чекайте. І замість того, щоб вам чекати на руки пластикової картки, яка невідомо коли буде, тому що імміграційна дуже зайнята, вам дають право працювати із тим листочком, з receipt notice, тобто на основі того, що ви подали на продовження. Тобто ваш кейс ще не одобрений, карточка ще не видана, але ви його продовжуєте в тій самій категорії, тому на період розгляду ви маєте право працювати.
Угу.
В тому була суть автоматичного продовження.
А скільки часу от в останні періоди, я так розумію, якраз в людей був оцей перерив, скажімо, між поданням, ну, от, грубо кажучи, закінченням старого work у, так як ви кажете у народі, і цей notice, скільки часу в середньому, або, можливо, ви знаєте там кейси, він допомагав людям залишатися на роботі, поки не приходила пластикова карточка?
Автоматичне продовження було не для всіх категорій. Найбільш популярне воно було для тих, хто подає на політичний притулок, або для тих, хто подає, має TPS і продовжує TPS. В випадку з політичним притулком картина була досить погана, і люди, бувало, що чекали більше ніж півроку із цим і працювали завдяки цьому receipt у, іноді навіть рік. Тому, звісно, він дуже сильно допомагав. У грудні 2024 року, фактично перед тим, як помінялася адміністрація, стара адміністрація ще внесла поправку, яка збільшила автоматичне продовження із 180 днів, яке було завжди нормою, до 540 днів. Тобто дала можливість майже на 2 роки з розумінням того, що імміграційна служба дуже зайнята і опрацювання цих кейсів може зайняти більше ніж рік, і для того, щоб люди не залишалися без дозволу на роботу, їм дали таку можливість.
Ну, майже на 2 роки. А тепер навіть ці notice и, яким дало на 540 днів, вони теж анульовуються?
Ні, ці notice и, які вже дали на 540 днів, які вже були отримані, які люди мають в себе, вони далі працюють. Нове правило буде продовжуватися тільки на ті кейси, які будуть подаватися після 30 жовтня 2025 року, тобто з того часу, коли вступить правило в дію.
Ага, закон не має зворотнього в даному випадку.
В даному випадку ні. Так, в даному випадку ті notice и, які люди отримали на руки, в них написано, що якщо ваш notice виданий в один з тих категорій, які передбачає автоматичне продовження, цей notice є підтвердженням вашого дозволу на роботу на наступних 540 днів. Тобто сам language, сама мова і зміст в notice і був в тому, що він дає людям автоматичне продовження. Я так підозрюю, що нові notice и не будуть мати більше цієї мови і цього посилання на закон про автоматичне продовження.
Ага, зрозумів. Тобто ті, хто це 30 жовтня, от останній день, скажімо так. Тобто людина, яка там на день швидше навіть отримала notice, він буде працювати.
Це стосується кейсів, поданих до 30 жовтня. І під поданим кейсом імміграційна служба розуміє той момент, коли вони отримали кейс.
Ага.
День отримання – це є день подачі. Тобто, якщо ще можна сьогодні подати онлайн, напевно, що, бо вже в паперовій формі ніхто не встигне подати до 30 жовтня. Сьогодні 29.
Окей, а ще раз тоді скажіть, які категорії зараз стають вразливими через ось цей указ?
Найперша категорія, яка стає вразливою, це є категорія С08, це є ті люди, які очікують рішення або інтерв'ю по політичному притулку. Це досить велика категорія людей, які історично сподівалися на те, що буде автоматичне продовження. А наступна категорія – це категорія С09, це ті люди, які чекають, наприклад, воз'єднання сім'ї. Adjustment of status, в першу чергу по воз'єднанню сім'ї. Вони теж, ці кейси бувають досить тривалими, і дозвіл на роботу був потрібен, доки розглядається кейс на грін-карту. А що стосується дозволів на роботу по гуманітарному паролю, в них не було автоматичного продовження, тому ця категорія ніяким чином від нового правила не страждає, тому що вони страждали і до того, в них взагалі не було автоматичного продовження. І на рахунок TPS, наскільки зрозуміло із цього тексту, який буде опублікований завтра і зараз є в доступі офіційного тексту, автоматичне продовження на 540 днів по TPS швидше за все пропаде, однак залишиться правило, яке опубліковане окремо, яке буде дозволяти продовження дозволу на роботу по TPS на один рік, тому що це є трошки інакша норма, вона була введена в контексті з українським TPS, а не в зв'язку з автоматичним продовженням дозволів на роботу в загальному. Тому ця маленька окрема піднорма не буде під це нове правило підпадати. І TPS буде далі мати продовження автоматичне, згідно з іншою нормою закону, але тільки на рік, 365 днів.
Добре, а що робити тим людям, які якраз є вразливими від цього указу? Тобто у кого на руках, ну, зовсім скоро буде notice, але не буде безпосередньо фізично пластикової карточки. Як їм бути? Ну, тобто, ну, не працювати чи працювати нелегально, не працювати нелегально, ну, ви розумієте, що я маю на увазі.
Я розумію, що ви питаєте.
Чи можна це якось пришвидшити, чи можна якось на це вплинути? Ну, тобто, це ж має бути якась і логіка, і людяність, і, в принципі, розуміння того, що людям потрібно тут працювати, щоб жити.
Ну, по-перше, потрібно подавати на продовження дозволу на роботу як можна швидше. Тобто не потрібно чекати останнього дня, і тим більше тепер розуміючи, що більше не буде практики автоматичного продовження, тому що раніше як працювало? Наприклад, у вас закінчиться дозвіл завтра, правильно? Навіть якщо ви сьогодні подали, ви відразу отримаєте автоматичне продовження, вас, в принципі, не цікавить, коли та картка прийде і чи взагалі вона прийде найближчим часом. Тепер потрібно міняти стратегію, тобто вам не варто чекати останнього дня, тиждень до закінчення, місяць, потрібно подавати як можна швидше. Більшість кейсів дозволяє подавати на продовження дозволу на роботу вже за 180 днів, тобто за півроку.
За півроку.
Тобто варто подавати відразу. Як тільки ви бачите, що залишається півроку до закінчення, потрібно подавати. Таким чином ви збільшуєте шанси того, що його встигнуть ваш кейс опрацювати. Ну, сподіваємося на те, що якщо імміграційна служба робить ці нововведення, вони розуміють, які це буде мати практичні наслідки, можливо, наймуть більше офіцерів або зроблять пріоритетним обробку дозволів на роботу в певних категоріях, для того, щоб не було таких великих затримок. Інакше їх просто засиплять проханнями про expedite review, про те, щоб пришвидшити розгляд, буде тиск зі сторони конгресменів, до яких люди, звичайно, що будуть звертатися, і буде оця вся якась незрозуміла метушня, яку, в принципі, і автоматичне продовження мало на меті забрати і дати імміграційній службі спокійно опрацьовувати кейси. Тому побачимо, що буде на практиці, поки що ми можемо тільки здогадуватися. Для людей порада подавати як можна швидше, тобто не чекати, доки ваш дозвіл на роботу вже вийде з дії, а таке за 180 днів мати вже всі документи готові, подавати, заповнювати аплікації максимально правильно, щоб уникнути помилок, затримок і отак.
А чи є якась можливість пришвидшеного отримання? Ну, тобто заплатити, скажімо, більше грошей, чи як?
В певних категоріях, але, на жаль, не в цих категоріях.
Чи немає такої? Ага, тут не допоможе нічого.
Ні, в цих категоріях ні.
Тому за 180 днів швидше теж не бажано подавати, ніж 180 днів.
Швидше не бажано подавати, тому що швидше може бути відмова. Можуть або не прийняти кейс, тому що його подали занадто швидко, або можуть на етапі прийняття рішення відмовити, тому що його подали зашвидко.
Ну, все, тому 180 днів.
Так само, як з репаролями, тобто 180 днів – це золоте правило для більшості категорій, так.
Угу. Зрозумів, тому потрібно подавати вчасно, і це все буде добре. І будемо мати надію, дійсно, як ви кажете, що раз прийняли це рішення, то, можливо, пришвидшать тоді видачу безпосередньо пластикових карточок, але це, ну, в ідеальному світі.
В ідеальному світі, так.
Це в ідеальному світі.
Так, власне, це рішення прийняли, тому що, ну, часто зараз вже часто за один день багато запитань було, чому це зробили, для чого це було зроблено. І, ну, логіка така, що з метою безпеки, з метою національної безпеки в першу чергу, таке рішення було прийнято, тому що буває так, що людина подала на продовження дозволу на роботу, а насправді вона вже не має на нього права. І доки імміграційна служба розглядає цей кейс, людина ще користується собі тим автоматичним продовженням, а потім на етапі прийняття рішення їй, наприклад, відмовляють, тому що вона не має права. І виходить, що така людина працює неправомірно, нелегально.
Нелегально.
І таких випадків, мабуть, було досить багато. І тому, власне, вирішили, що без прийняття рішення, без одобрення, без самої пластикової картки не може бути мови ні про яке автоматичне продовження.
Ну, от я вас слухаю, і я усвідомлюю, що в цьому є логіка. Проте, якби дійсно опрацьовувалися ці кейси швидко, от не робили так, що люди не мають можливості не працювати там чи ще щось, ну, грубо кажучи, дали людям коридор. З цього по цей період до закінчення подавай, і тоді отримаєш, коли в тебе все законно. Просто з цими затримками виходить так, що ти і по notice у не можеш працювати, і ще тобі не видають. Тобто виходить от якийсь такий парадокс для людей, і люди інколи бувають заручниками ситуацій.
Так, власне, це не вина людини, тому що людина, яка вчасно подала за тих самих півроку, вона сподівається на те, що опрацюють і що рішення буде прийнято, то все, що від людини залежить, вона зробила. І це проблема імміграційної служби в тому, що в них такі великі затримки, вони нічого не можуть з тим зробити або не хочуть. То це таке, дійсно, людина без вини винувата виходить. Але, як завжди.
Ну, хай буде, будемо вірити в краще. До речі, про краще. Що там чути з грін-картою? Чи нічого не чути з розіграшем?
Поки що нічого не чути з розіграшем, насправді. Тобто те саме, що ми говорили 2 тижні назад, візовий бюлетень на листопад каже: очікуйте, очікуйте повідомлення в найближчі місяці, що теж воно не дуже звучить оптимістично. То не найближчі тижні, не дні, а місяці, і що означає, це може бути, не знаю, в грудні.
Добре, а ваша особиста думка, чи може взагалі і не проводитися розіграш цього року? Ну, от чисто ваша якась, не знаю, професійна інтуїція.
Може не проводитися.
Може просто не проводитись, тобто, наче і не відмінили, але і не провели. Ну, так само, як з багатьма статусами, навіть не статусами, а цими гуманітарними паролями. Тобто ми продовжуємо, ми нікого не виганяємо, просто паролі не продовжуємо. Тут так само, я так розумію.
Так, ну дійсно дуже дивно виглядає поведінка адміністрації, тобто якщо вони хотіли, ну, я не думаю, що проблема в технічних якихось складнощах прийняти payment в $1, це, ну, робиться. Я не знаю, зрештою, я не айтішник, я не знаю, мені виглядає це все дуже просто.
Угу.
<laughs> Можливо, це складно на такому рівні ввести систему збору платежів.
Але я не думаю, що в цьому є справжня затримка, і швидше за все це політично мотивоване рішення затягувати цю реєстрацію, можливо, з метою взагалі не проведення її цього року, або і в наступні роки теж.
Тому вітаємо тих, хто попередні роки виграв. Ви дійсно везунчики. Що ще, можливо, нове є? У нас буквально ще є декілька хвилин. Можливо, ви от поза ефіром казали, що є там про платежі, здається, ви казали.
Так, про платежі з 28 жовтня платежі за свої аплікації, петиції, які ви подаєте в міграційну службу, тепер можна зробити лише онлайн-карткою, якщо подається онлайн, або якщо це в паперовій формі, можна оплатити тільки теж своєю дебітною або кредитною карткою. Більше не можна додавати свої персональні чеки, або money orders, або cashier's checks, як це було раніше. Традиційно імміграційна служба приймала платежі в вигляді паперу, який можна було розкешити. Тобто це люди давали чеки зі свого рахунку або давали money order, які купляли на пошті чи в банку. Тепер припинили повністю такий спосіб оплати. Потрібно заповнювати спеціальний документ, в якому ви даєте авторизацію зняти гроші зі своєї картки. Тобто ви надаєте номер картки, надаєте свій підпис. Проблема таких платежів, що було раніше, ми ніколи не були прихильники в нашому офісі оплати через картку, тому що імміграційна система мала такий дивний алгоритм. Спочатку вони беруть у вас авторизацію з підписом, начебто все окей, ви їм дозволили зняти гроші, але в той момент, коли вони пробують зняти кошти, система генерує ще меседж, який приходить на телефон людині або на імейл і питає ще раз, чи можна зняти ваші гроші. І що Так, і люди дуже часто думали, що це шахрайство, тому що в цих меседжах, на жаль, немає жодної згадки про USCIS, тобто це з якогось незрозумілого номеру, і хтось пробує зняти дуже великі гроші з вашого рахунку, а гроші за аплікації міграційні, як ми знаємо, досить високі.
А людина може подумати, що шахрай.
І часто людина на роботі або десь в дорозі, і вона не встигає вдуматися, вона вже забула, що вона 2 тижні назад відправила пакет в імміграційну службу. І в нас, ну, як мінімум троє клієнтів нажали: "Ні, ні, ми не даємо вам дозволу". Ну, думаючи, потім розберу, що це було, а це була імміграційна. І тоді нічого, імміграційна служба не приймає ваш пакет тоді до розгляду, вони його пришлють вам назад, вам чи в офіс адвоката, відповідно, ви втрачаєте час.
І що робити в такому випадку?
Ви можете втратити місяць часу, поки воно до них дойде, поки вони спробують зняти гроші, потім вони вам його повертають. Для більшості кейсів це окей, якщо ваш кейс не є time sensitive, як говорять в Америці, але для деяких кейсів це критично. Особливо, якщо це зміна статусу, коли вони дійсно мають прийняти цей кейс до опрацювання до якогось дедлайну, чи та сама DV Lottery. Тому ми ніколи не використовували цей Credit Card Authorization саме через те, але тепер нас змушують це робити і, ну, просто мусимо давати інструкції, рекомендації кожному клієнту про те, що їм буде приходити з невідомого номера меседж, так, і треба буде підтвердити.
Будьте уважні. <laughs> Оце круто. Тобто граємо лотерею. Тобто ти виграв лотерею, а тепер лотерея, чи це шахраї, чи це державна установа. Тобто ти маєш вгадувати, що тиснути, і на всяк випадок тисни всюди. Ну, знімуть тебе гроші шахраї, зате будеш, можливо, мати грін-карту в майбутньому.
Ну,
Ну, це жарти, насправді, тому будьте уважні, обов'язково з уважністю ставтеся до своїх грошей і слухайте порад адвокатів, які радять вам, як правильно проводити оплату, щоб ваші кейси взяли до роботи. Тому я вам дуже дякую. Сьогодні багато корисної інформації ви надали, поділилися. Я дуже надіюся і вірю в те, що в якийсь момент зовсім скоро ви прийдете і скажете: в мене стільки класних новин для українців, щоб очі світилися і щоб ми сказали, все, всіх супер, все класно, кейси відкриваються, все прекрасно рухається. Тому я дякую вам ще раз за те, що ви до нас завітали. Друзі, нагадаю, це була Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат та засновниця NAKONE LAW. Дякую вам.
дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.